Друзі, всім привіт! Хочу зараз вам показати, я думаю, вже легендарну е, схованку з сюрпризом у Прип'яті біля е, в річковому порті біля статуї енергетика. Знаходиться це ось тут, і нам треба зараз в річпорту зайти назад. Ось заходимо в цю задню частину, і нам потрібна ось ця кімнатка. Е, Щоб її відкрити, треба он туди закинути гранату, але після цього буде сюрприз, тому я вже з гаус-пушкою стою. Закидуємо гранату і чекаємо на манюню. А ось і вона. Да. Але в нас гаус-пушка, так що не страшно. І всередині на вас чекає ось такий схрон. Тут у нас флешка на прокачку, доволі багато патронів. Коротше, купа ось такого прикольного лута. Так що, всім дякую за перегляд.